Вітаю, ви дивитесь програму «Слово депутата» про політичну ситуацію в Україні, про законотворчу діяльність, про вибори говоримо впродовж двадцяти хвилин з народним депутатом України Юрієм Костенко. Вітаю, пане Юрію.
Доброго здоров'я.
Почнемо, мабуть, з того, що сила, яку ви очолюєте, і входить в КОД, Комітет опору диктатурі, туди входить і більше десятка інших політичних сил, в яких є лідери доволі таки амбіційні. Чи ви вірите в те, що в нас на виборах двадцять дванадцять буде такий єдиний лідер, єдина опозиція? Це взагалі можливо?
Я вірю в те, що Україна рано чи пізно, але все-таки буде рухатися до європейського типу демократії. А у Європі політичні сили відзеркалюють якісь частини суспільних інтересів, а не інтереси лідера. Це Ленін навчив нас любити вождя і підпорядковуватися вождю. Я кажу образно. А щодо європейської демократії, політична сила в першу чергу відзеркалює або виробничий інтерес, або інтерес людини найманої праці, або інтерес екологічний, або інтерес християнський. Тобто це те, що складається державна політика. Адже поділити всіх, умовно кажучи, на, на, на дві складові в суспільстві не вдається. Ну, типа, я кажу, я кажу про принципи організації державної політики.
До виборів це не вдасться так само зробити?
Те, що пропонує зараз Комітет опору диктатури, фактично об'єднати всіх в одну опозиційну команду, і ця команда має змінити діючу владу. Задум, можливо, гарний, але давайте подивимося на українські реалії. Ми вже декілька разів формально змінювали владу. Ну, врешті-решт, щойно була так звана помаранчева коаліція.
Помаранчева революція, так.
Я кажу про помаранчеву коаліцію, помаранчевий президент, помаранчева демократична більшість. Але ж, тим не менше, якщо подивитися на якість цієї державотворчої роботи однієї формальної команди, то нею були незадоволені більшість українських громадян, тому і змінився президент і змінилося, змінився склад Верховної Ради України. Українська народна партія належить до правоцентристських політичних сил. Нашою стратегією політичною є робота для українського національного виробника, робота, щоб в Україні купувалися українські товари, роботи, послуги, робота по захисту національного інтересу. Якщо подивитися на склад партій, які увійшли у Комітет опору диктатурі, то там можна побачити лівоцентристські партії, а для них в першу чергу пріоритетом номер один є питання соціальних стандартів, їх підвищення. Там є ліберал, фронт змін Яценюк, там є християнські, там є крайні праві Тягнибок. Тому код гарно звучить, але якщо говорити про, яку, про політику, яку цей код може генерувати, наприклад, у Верховній Раді України, то Вона може повторити досвід демократичної більшості дві тисячі сьомого - дві тисячі десятого року, коли жодного рішення законодавчого щодо українських героїв, щодо української економіки, щодо українського селянина, щодо українського національного енергетичного інтересу, я б так сказав, і не було проведено. Тому я спочатку зупинився б на тому, що Україні треба вчитися все-таки європейської демократії, коли політичні сили об'єднуються не навколо лідера, а навколо політичної ідеї, яка потрібна для людини, щоб вона жила краще. І друге, що е, практика двадцятирічна українських виборів, а я практично брав участь у всіх без виключення виборчих перегонах, і як кандидат у президенти, і кандидат в народні депутати, також переконала, що поділити всіх на червоних і білих ніколи не вдавалося. Тому і зараз Комітет опору диктатурі має виконувати одну місію. Він повинен добиватися демократизму виборчих перегонів. <clears throat> А все інше – це політична конкуренція ідей, програм, а не, перепрошую, боротьба за те, щоб всіх об'єднати навколо чергового вождя, а потім через певний час всі знову будуть незадоволені політикою, яку генерує цей черговий вождь.
Зрозуміло. Е, Ви заявили, парламент має негайно зняти з розгляду законопроект про реструктуризацію НАК «Нафтогаз України», а уряд припинити переговори з Росією про надання міфічної десятивідсоткової знижки на газ. Можете про це докладно розповісти, про які умови йдеться, яка буде ситуація в Україні і в Росії?
Українська народна партія багато років працює над енергетичною політикою нашої держави. Я, мабуть, найбільше серед політиків кажу саме про енергетичне забезпечення держави. Чому цьому приділяється така велика увага? Річ у тому, що ефективна економіка без ефективного енергозабезпечення неможлива. Ну, давайте подивимося на сьогоднішні українські реалії. Ми отримуємо газ, а використовується газ не лише для виробництва, наприклад, продукції хімічної промисловості, а й для опалення, і для металургійної галузі, і практично у всіх сферах виробничої діяльності в тій чи іншій мірі використовується газ. Так от, ціна на газ, яку нам пропонує братський руський народ, сьогодні така, що вся продукція українського виробництва стає неконкурентно спроможною ні на внутрішньому ринку, ні на зовнішніх ринках. От вам відповідь на питання, чому ефективна економіка неможлива без ефективної енергетичної політики. Я звернув увагу, що президент Янукович при відкритті Верховної Ради України почав з того, що пріоритетом номер один у діяльності уряду в дві тисячі дванадцятому році буде енергетичне забезпечення України, енергетична незалежність. Це повністю взято із нашої програми, програми економічного націоналізму, з якою Юрій Костенко йшов на вибори дві тисячі дев'ятого року, президентські вибори.
Е, але якщо подивитися не на слова, а на дії, і не тільки цієї влади, і попередньої, то я можу сказати, що за двадцять років нічого не робилося системного для того, щоб Україна максимально використовувала свої енергетичні ресурси, щоб Україна мінімально використовувала ті ресурси, які ми купуємо в Росії, щоб Україна врешті-решт переходила до так званих альтернативних джерел енергозабезпечення, а потенціал у нас дозволяє десь до двадцяти відсотків власних енергопотреб вирішувати за рахунок чи забезпечувати за рахунок, наприклад, спалювання соломи. Бо ми ж виробляємо пшениці чи не найбільше в світі, в десятку світових виробників пшениці, а солому немає куди дівати. А це можна робити паливо, екологічно чисте, відновлюване. Ми можемо за рахунок геотермальної чи сонячної енергії ще виробляти там п'ять-шість відсотків. Спалювання сміття і біогазу, який утворюється під час е, на сміттєзвалищах, може нам е, скоротити суттєво закупівлю того ж самого дорогого російського газу. Тобто ми пропонуємо політику, яка поступово приведе Україну до не просто до енергетичної незалежності, а до зовсім іншої якості функціонування української економіки. Бо принцип використання національних ресурсів, чи енергетичних, чи земельних, чи природних, чи будь-яких, це найкраща економічна політика. Дивіться, коли став президентом США Обама, грянула фінансова криза у дві тисячі восьмому році. Що Обама в першу чергу сказав? В Америці кожен американець повинен купувати в першу чергу американське. І ця стратегія «купуй американське» сьогодні обернулася для Сполучених Штатів Америки економічним зростанням, скороченням е, безробіття і е, суттєвим збільшенням доходів бюджету. Українська стратегія, яку пропонує Українська народна партія уже більше п'ятнадцяти років, в Україні треба на вісімдесят відсотків виробляти українське, споживати українське, і це найкоротший шлях до гарного життя, ця політика ніяк не, ніяк не реалізується. І повертаючись до теми газової, е, зверніть увагу, скільки нова влада, яка вважається проросійською, веде переговори щодо зниження ціни на газ і зміни газової угоди дві тисячі дев'ятого року, вже два роки. Але віз і нині там. А за два роки можна було б уже скоротити закупівлю дорогого російського газу до принаймні двадцяти, максимум двадцяти семи мільярдів кубічних метрів, замість сорока-шістдесяти кубічних, мільярдів кубічних метрів. Це який вже колосальний ефект. Тепер, якщо подивитися на інші складові цієї теми газових переговорів, ми пропонуємо дуже прості і ефективні рішення для України. Зараз потрібно сідати саме з Європейським Союзом, бо вони через нашу газотранспортну систему отримують сімдесят відсотків того газу, який е, їм потрібен. сімдесят відсотків. Тому не трьохсторонній консорціум треба зараз зробити – Росія, Україна і Європейський Союз, а двосторонній – Україна, Європейський Союз. Бо без цього консорціуму Росія постійно буде цупити газ, як оце коли були холоди, а звинувачити в Україні, Україну в тому, що Україна е, здійснює е, крадіжки російського газу. А ви знаєте, що за двадцять років жодна, жоден уряд і жоден президент так і не поставили лічильники на вході у газотранспортну систему України на кордоні Росія-Україна. І тому Росія нам каже, скільки ми беремо, Росія каже Європі, скільки прокачується через територію України, і бреше, бреше і бреше. Щоб припинити цю брехню, потрібно створити двосторонній газовий консорціум. Європейці хочуть отримувати сімдесят відсотків газу. Будь ласка, заходьте до України і своїми інвестиціями, і своїми технологіями, і своїм контролем, і не звинувачуйте українців у тому, в чому вони не винні. Ось таку політику треба проводити і в газових переговорах, і в будь-яких інших переговорах, бо ця політика повинна базуватися виключно на інтересі України, української економіки і українського громадянина. А коли постійно дивитися у рот тільки чи Москві, чи Вашингтону, то ми будемо жити так, як живемо.
Зрозуміло, ще хочу звернутися до одної топ-теми – кадрові зміни в уряді, не тільки. Що з цього приводу думаєте? Про це дуже багато зараз говорять.
Ви знаєте, вони мене мало цікавлять. Українська народна партія в опозиції знаходиться. І тому які кадрові зміни і до чого вони приведуть, я не на, дивлюся не на те, хто помінявся, я кажу про обличчя, а я дивлюся на політику. Наприклад, мене дуже турбує політика е, українофобства пана Табачника. Тому що освіта – це те, що починається формуватися українець. І яким його сформує освіта, дошкільні заклади, школа, вищі учбові заклади, от таким буде цей громадянин, от таким буде влада, яку цей громадянин буде обирати, і от такою буде політика в моїй державі.
А чого саме напередодні виборів от з'явилася ця інформація про зменшення кількості уроків української мови?
Тому е, я зараз про, про політику, це ж не тільки... Табачник постав як страшенний україноненависник, як політик. І е, мене в плані його, його, ви кажете про кадрову політику, його політики хвилює, ще раз кажу, навіть не сьогодення, а що буде із українцем завтра. Тому я і звернув увагу, ну, на цю, на цю персону, так би мовити, яка має бути, врешті-решт, персоною нон-грата в Україні, рано чи пізно. Отже, питання не переміщення особистостей мене цікавить, а питання, а яку політику вони пропонують для України. Якщо говорити про загалом про те, що регіони, які постійно переконували українське суспільство, що в них є команда професіоналів, що вони знають, як витягувати українську економіку із того провалля, яке вона провалилася під час фінансової кризи дві тисячі восьмого року. Але давайте подивимося на результати. Поки що результати невтішні. Жодних системних змін і реформ, я кажу чисто про економіку, я не побачив. Ні в малому підприємництві, це основа ринку економіки, ні на селі, а це Основа не тільки економіки, але і українства, тому що село є генетичною колискою українця, а воно гине, як і гинуло раніше. Ні в плані енергозабезпечення, постійно тільки, перепрошую, кивання, що от Росія не хоче. Несправедлива ціна, але Росія не хоче. Так Українська народна партія пропонувала, зверніться, будь ласка, у арбітражний суд, так як це зробили п'ять інших європейських країн, яким Росія і так робить знижки на газ. Тому мене кадрова політика цікавить лише в контексті того, що той чи інший міністр чи віце-прем'єр-міністр робить для держави, а не з точки зору його гарного чи поганого, так би мовити, поганої форми обличчя. Закінчуючи тему кадрових змін, я хочу загалом сказати, що в Україні я бачу, на превеликий жаль, дуже мало професійних кадрів, які добивалися у своїй галузі саме системних змін, без яких Україна буде залишатися совковою республікою, а не європейською державою.
Зрозуміло, зараз багато говорять про так званих тушок, які мігрують туди-сюди. Е, в Європі така практика присутня?
Ви знаєте, я вивчав не тільки європейський досвід, але і світовий. І хочу сказати, що, наприклад, у Сполучених Штатах Америки відбувся лише один політичний перехід республіканців в демократи людини у віці майже вісімдесят чи за вісімдесят років. І це було пов'язано, мабуть, із віком людини. Заблукала. У Японії також був прецедент, після якого ця, цей депутат парламенту склав в себе повноваження, вибачився і в політиці більше не з'являвся. Якщо подивитися на українську політику і міграцію топ-політиків по політичним силам, ви знаєте, в мене самого голова йде обертом. Я не хочу, ну це не мій стиль називати персоналі, як деякі депутати, але я пошлюся на виступ відомого е, політика Ляшка днями в Верховній Раді, який сказав, а звідки беруться тушки.
Ну так.
От він привів конкретні юридичні факти. Він каже, от зараз в Вінницькій області, Немирівський район, відбуваються довибори до обласної ради. І де від БЮТ кандидат до обласної ради, е, прізвище таке-то. Але от я подивився на юридичну реєстрацію в Немирівському районі партії регіонів, і цей кандидат від БЮТ, виявляється, є засновником партії регіонів у Немирівському районі Вінницької області. Ляшко питає, куди піде цей, перепрошую, б'ютівець в обласній раді, якщо він стане депутатом? Зрозуміло, куди? Тому давайте, коли ми говоримо про тушки, давайте говорити про політичну відповідальність тих сил, які ці тушки заводять у своїх списках. Я відповідаю за шість депутатів, членів Української народної партії, які у блоці «Наша Україна. Народна самооборона» в дві тисячі сьомому році зайшли у Верховну Раду України. Як зайшло шість, так зараз шість і вийде.
А якщо подивитися на ту ж, до речі, нашу Україну чи народну самооборону, я кажу про нашу фракцію, то ви знаєте, там уже я сам не, не знаю, хто куди пішов, яку партію створив, бо як такої партії наша, де більше депутатів наша Україна у фракції практично вже не стало. Тому до тих пір, поки виборець не буде голосувати ніколи за людину, яка бігала по партіях, тим більше з різним ідеологічним забарвленням, по цих самих кріслах Верховної Ради з однієї фракції в іншу, ми не наведемо лад. Людям треба більш вдумливо обирати депутата і подивитися, хто він, з якою ідеологією він з'являвся на політичній арені, і з якою ідеологією чи під яким прапором він сьогодні йде. І коли б отак робився від, відсів цих так званих кандидатів у депутати чи до народної довіри, я впевнений, що Верховна Рада за одне скликання стала б зовсім іншою, ідеологічно міцною, більш продуктивною і більш чесною. Тому що, як ви знаєте, тушки за свої переходи беруть колосальні гроші, а ці гроші беруться у людей.
Е, У нас залишається мало часу. Ваш прогноз на майбутню парламентську, а згодом і президентську кампанію.
Щодо парламентської кампанії, Українська народна партія зараз працює над творенням правої єдиної політичної сили, яка здатна буде змінити державну політику. Ми зараз завершили переговорний процес із нашою Україною, Конгресом українських націоналістів, Республіканська партія «Собор», яка об'єдналася із українською платформою. І Українська народна партія сьогодні створили вже координаційну раду, і ми е, готуємося до виборів як єдина політична команда. Це дасть можливість, по-перше, сформувати набагато ефективнішу політику, в першу чергу із віддзеркаленням українських національних інтересів, тому що це правоцентристські політичні сили, це сили, на, на плечах яких поставала українська незалежність. Це політичні сили, які пройшли тривалий шлях в українській політиці. Так, були помилки, так, були переходи і тушки були, все. Я кажу не про Українську народну партію, а про наших колег. Але на сьогоднішній день в українській політиці більш патріотичної і відданої українським цінностям команди я не бачу і не знаю. Тому для нас завданням є не попасти у Верховну Раду, а дати Верховній Раді України українське забарвлення, український національний інтерес, економічний інтерес, політику економічного націоналізму. От тоді почне змінюватися і політика в самій державі. Так що завдання, яке ми поставили, я думаю, цікавлять без перебільшення всіх сто відсотків українців, які живуть в нашій державі.
Щиро дякую за цікаву змістовну розмову. А нашим глядачам нагадаю, гостем нашої студії був народний депутат України Юрій Костенко. До побачення.
Щасти вам.